Всім привіт! Я Марія, вчитель англійської мови, вже із семирічним стажем. Вітаю вас на своєму каналі «Ефективна англійська. Тема нашої сьогоднішньої розмови це помилки. Дуже часто мої учні можуть мене запитати: а якщо я скажу ось так, а не ось так, чи це буде помилка? І основне їхнє улюблене питання це наскільки серйозною, наскільки страшною буде ця помилка. Який наголос в слові помилка? Помилка чи помилка? Помилка. Я таки сказала. Окей, я взагалі не дивуюся від цього запитання, тому що нас так виховують в англійській мові, що помилки це дуже страшно, і дуже часто ви можете в заголовках побачити, типу, це серйозна помилка, не робіть цього. Я посміхаюся, бо я згадала, що моє перше відео воно називається Не повторюйте цієї помилки. Бачите, всі лякають помилками в помилками, включно зі мною. Справді ми часто забуваємо про те, що в багатьох-багатьох випадках основна ціль вивчення англійської мови це успішна комунікація. Тобто, ось це наше основне завдання, а не стовідсоткова. Правильність сказаного. Пішна комунікація може бути досягнута, незважаючи на те, яку кількість помилок ви зробите. Це може бути одна, дві, три, чотири, п'ять і більше. За умови, що ці помилки не завадять співрозмовнику вас зрозуміти. Але й помилки вони зі свого боку бувають різними. Є такі суворі, і якщо ви зробите якусь таку помилку, співрозмовник вас не зрозуміє, комунікації не буде. І ось, тобто, ось ця конкретна помилка, вона стане на заваді усій вашій комунікації. З іншого боку, є такі помилки. Помилки, які не вважаються дуже сильно серйозними. Тобто, якщо ви не скажете там конкретне закінчення, то людина все одно зрозуміє, про що йде мова, і комунікація відбудеться. Сьогодні я хочу вам розповісти, яких помилок дійсно потрібно боятися, і на що звертати особливу увагу при вивченні мови. І це зараз будуть не часи. Перше, що потрібно пам'ятати, це так звані confusing words, тобто це ті слова, які дуже легко сплутати. Взагалі англійська мова і українська мова вони надзвичайно протилежні, вони дуже сильно відрізняються. І в українській мові ми маємо, наприклад, одне слово, яке ми використовуємо в різних контекстах, в різних випадках. Але англійська мова може мати на кожен окремий випадок, в кожен окремий контекст своє слово. І тобто українське одне слово може перекладатися трьома англійськими, але це взагалі не означає, що вони можуть замінятися і ототожнюватися. Всі ці три слова вони вимагають свій конкретний контекст. Наприклад, це такі слова, як divide і share. українською мовою це може перекладатися одним і тим самим словом, англійській мові це буде два інших слова, два інших значення. Якщо ви займаєтеся з вчителем, то він вам, звісно, надасть приклади синонімів. І інколи скажучи, ці синоніми насправді відрізняються, чи вони, в принципі, однакові. Тому що якщо говорити за прикметники, дуже часто це одне і те саме значення, тільки там, наприклад, трохи сильніше. А якщо дієслова, ви самі бачите, що це абсолютно різні значення. Але якщо ви займаєтеся не з вчителем, і ви поняття не маєте, як перевірити, чи є в нього якісь синоніми і що це за контекст взагалі, вам постійно при вивченні нового слова потрібно відкривати спеціальні сайти. Мені дуже подобається ось цей сайт. Ви там можете просто подивитися контекст, в якому використовується це слово, і принаймні ви будете знати, ну в якому значенні його використовувати. Тобто, просто закинути в перекладач-перекласти цього буде недостатньо. І якщо це якась інша людина, яка знає англійську як другу мову, можливо, вона зрозуміє, що ви маєте на увазі. А якщо це не мови, він не зрозуміє взагалі. Тому перевіряйте контекст кожного разу. Наступне, що може стати вам на заваді при вивченні англійської мови і при намаганні створити успішну комунікацію, це неправильна інтонація, або і неправильний наголос в словах, і взагалі неправильна вимова. Це також один із тих моментів, коли ви намагаєтеся вивчити нове слово, ви реально стараєтеся, намагаєтеся використовувати його, але єдине на що ви не дуже звернули увагу, це вимова. Декілька дуже популярних типових прикладів. Це, наприклад, слово приклад, наприклад, це слово «course», курс або є ще слово «curse», прокляття, або так само «adapt», адаптуватися, або «adapt», усиновлювати. Боут, човен або bought – купити. Такого можна не говорити. Тому дуже обережно. Просто перевіряйте всі слова і звертайте увагу на такі невеличкі штуки, як дифтонгі. Є голосні в англійській мові, наприклад, О, А, У і так далі. А є дифтонги – це поєднання двох голосних звуків, і виходить ОІ. Ау і так далі. Тобто інколи треба сказати А, інколи треба сказати АУ, якщо ви кажете а замість ауто це буде абсолютно інше слово, тобто, ось такі маленькі нюанси на них теж потрібно звертати увагу. Що стосується інтонації, то тут теж дуже цікава ситуація. Я знаю деяких людей, особливо українців. Зараз дуже багато українців за кордоном, і вони шукають собі активну роботу, працевлаштовуються, але інколи з носіями мови в них виникають невеличкі порозуміння саме на базі інтонації. Інтонація, наприклад, американська. І інтонація українська вона надзвичайно відрізняється. Американська, вона, тобто, вона задіює вищі нижчі спектри взагалі голосу. Вони можуть піднятися дуже високо в своїх регістрах і спуститися дуже низько. А от українська вона більше пряма, можливо, навіть трошки монотонно звучить. Наприклад, українською це «Привіт, як в тебе справа? Як ти? Англійською це Hi, how are you? Haven't seen you for ages. Отаке щось. І мені одна учениця також розказувала, що в неї було таке непорозуміння зі своїми ем, колегами через те, що вони якось в один момент їй сказали, що якась вона трохи невічлива, і взагалі в чому справа, і чи вона образилася, чи щось сталося. Насправді це просто була. Українська типова інтонація. Все-таки дуже гарною ідеєю є спробувати shadowing. Shadowing – це коли. Є відрізочок відео, там, де носії мови розмовляють. Це може бути частинка серіалу або ну будь-що просто розмова двох людей, чи навіть монолог однієї людини. Але ця людина це носій мови. В неї поставлена дикція і вся інтонація, вона є дуже сильно природньою. І фішка в тому, що ви слухаєте те, що каже ця людина, і ви повторюєте за нею. Таким чином, ви намагаєтеся. Відтворити, змавпувати ось цю інтонацію, яка, з якою вимовляється людина, і відповідно всі слова ви вимовляєте так, як вимовляє носій мови, і таким чином ви тренуєте себе. І це не просто корисна вправа. Я всім своїм учням розповідаю, що якщо ви будете постійно займатися цією технікою shadowing, особливо для тих, в кого є якісь проблеми з вимовою чи інтонацією чи швидкістю мовлення, ваш мозок рано чи пізно запам'ятає ось ці зразки, оці patterns. Коли ви самі почнете говорити, рано чи пізно ви почнете застосовувати ось ці зразочки, які ви десь чули. Вам просто потрібна наслуханість, потрібно цим зайнятися. Вибрати свій улюблений серіал, чи ще щось таке, чи свого улюбленого е, актора, слухати з ним інтерв'ю англійською і, відповідно, повторювати за ним там, кожні, кожну хвилинку, кожні дві. Прослухали 30 секунд, зупинили на паузу, включили субтитри, повторили так, як він це сказав. Ще часто практикувати, потім ви й самі почнете говорити, як він, з такою самою інтонацією. І це буде природньо, це буде класно. Коли я навчалася в університеті, я захоплювалася цією технікою, я нею займалася доволі часто. Мені подобалося просто у вільний час відснять, вибрати якесь відео і з ним повторювати, тому що це цікаво. Ти бачиш, як змінюється твій голос, і твій голос стає більш схожим не на твій голос. Я не знаю, ще щось нове таке з'являється, якісь нові інтонації, які ніколи не пробував раніше. І я вас всіх заохочую, щоб ви також спробували. Тому що щоб звучати природньо, лише сленгу недостатньо повинна, повинна бути інтонація, правильні паузи, де вони потрібні тощо. Тому спробуйте. Напишіть shadowing в Ютубі і погляньте, що у вас там буде. І останнє, це, звісно ж, дослівний переклад на англійську з української. Я думаю, очевидний приклад це не перекладати прислів'я і якісь такі приказки, які в нас є. Але з іншого боку, є такі неочевидні нюанси. Наприклад, я пішла пополососила або Я піду напишу це те, що викликає, хоч якісь сумніви, потрібно просто відсіювати, уникати. Це точно буде щось таке суто українське. знаєте, що стосується носіїв мови? Ви ніколи не знаєте, яка це буде людина. Тобто інколи людина на мови буде намагатися вас зрозуміти, буде намагатися розбирати, що ви сказали, що ви маєте на увазі, якщо ви поставите якийсь неправильний порядок слів, але, чесно кажучи, якась частина носіїв, вона така unforgiven. Якщо вони зацікавлені в тому дізнатися, що ви говорите, вони будуть намагатися самі зрозуміти. Якщо в принципі, ну, їм нічого не потрібно від вас, і вони не ваші сусіди, чи друзі, чи ще хтось. Вони не будуть сильно розбиратися, що ви мали на увазі. І останнє це улюблене всіх моїх учнів: це фразові дієслова, phrasal verbs – Якщо ви візьмете якесь дієслово слово і будете до нього додавати якісь прийменнички, кожного разу це буде якесь інше значення. Наприклад, look at – це дивитися на look down on – це зневажати когось, дивитися з висока. Антонімом до цієї фрази буде look up to, Потім в нас є ще look for – це шукати. Тобто, ви до look додаєте різні різні прийменники, і це абсолютно різні значення. Тому, якщо ви хочете сказати щось одне, але випадково плутаєте прийменник, це вже буде. Фейл в комунікації і вас не зрозуміють, тому якщо ви вчите фразові дієслова, звертайте на них увагу краще менше, але ви точно їх вивчите. Фразові дієслова — це взагалі круто. Якщо у вас вже є достатній рівень, потрібно велику увагу зосередити на вивченні фразових дієслів, тому що носії мови їх дуже дуже часто використовують. Ще дуже багато хто плутається і інколи може сказати там he have замість he has, так, це помилка, але з іншого боку, люди вас розуміють. А якщо помилка буде в одному із цих, ось це буде повне нерозуміння і виникне так звана awkward situation. Отже, друзі, не бійтеся своїх помилок, <кій> боюся цього слова. Не бійтеся своїх помилок. Головне це звертайте увагу на те, що завадить ваші успішні комунікації. Всім бажаю успіхів у вивченні англійської мови. Це не легкий процес, але воно того варте. Будь ласка, залишайте свої коментарі, лайки. Мені буде дуже приємно, якщо у вас є якісь ідеї стосовно наступних відео або вам якісь теми незрозумілі. Пишіть в коментарях, будемо разом розбирати. Па-па!